14 загиблих і понад 46 поранених людей внаслідок атаки Росії по Одесі. Серед постраждалих щонайменше п'ятеро – це працівники ДСНС. Росіяни традиційно поцілили по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, однак на тому терористи не зупинилися. Під час гасіння вогню і розбору завалів вони повторно завдали ракетного удару. Пошкоджено 10 приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід і два пожежно-рятувальні автомобілі. Наразі тривають роботи щодо ліквідації пожежі газопроводу і приватного будинку на загальній площі близько 120 квадратних метрів. Ну, це повідомлення від голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера у Телеграм. За його словами, також серед медиків та рятувальників є тяжко поранені. Наразі загальна кількість постраждалих, в принципі, уточнюється. Тож чекатимемо на подробиці далі. Ну і також цього дня в Україну повернули тіла 100 загиблих оборонців України. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Збройні сили України, кажуть, забезпечують перевезення зараз репатрійованих тіл та останків до визначених державних установ для передачі представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам для встановлення осіб загиблих. Ну і далі тіла наших оборонців після ідентифікації будуть передані вже родинам для гідного поховання. Ну, я нагадаю, що станом на ранок ще 580 окупантів більше не проголосують на виборах за Путіна. Хоча, про що це я? За нього вже проголосували щонайменше 428 тисяч 420 особей. На виборах президента Росії цього разу голосуватимуть навіть загиблі, полонені і безвісті зниклі окупанти. Принаймні про це говорить ГУРМО. Так, керівництво Міноборони РФ дозволило військовослужбовцям, які беруть участь у війні проти України, голосувати за Путіна, навіть не з'являючись на виборчій дільниці. Це, як ви розумієте, значно полегшує виборчим комісіям завдання із фальсифікації результатів. Ну і згідно з останніми вказівками Головного військово-політичного управління Міністерства оборони Російської Федерації, критерії ідентифікації виборців з числа військовослужбовців спрощені настільки, що немає необхідності для їхньої фізичної участі у голосуванні. Ну а для підтвердження особи не потрібен паспорт, не потрібен військовий квиток, достатньо навіть фотокопії документів. Очевидно, що у такий спосіб російські виборчі комісії намагатимуться збільшити кількість виборців Путіна, залучившись до голосування, ну, так звані мертві душі. Ну, зокрема, до числа осіб, що проголосували, поряд із наявними військовослужбовцями, планують додавати також і тих, хто нещодавно загинув або ж зник безвісти, або ж потрапив в полон, йдеться в тому самому повідомленні. Ну і що вже говорити, власне, про тих, Хто загине на території виборчих дільниць. Майже о 12 годині загони Навального, принаймні так повідомляють в російських телеграм-каналах, підірвали одну з виборчих дільниць в Бєлгороді. Попередження про це було розповсюджене в телеграм-каналах напередодні. Детонація потрапила на відео, ми її, власне, бачили. Ну, щоправда, виключати того, що таким чином російська влада намагається востаннє скомпрометувати колишнього опозиціонера, теж не можна, тому що ні в телеграм-каналах в самих прихильників Навального або ж подібного відео на його ютуб-каналах я особисто не бачила, тому, власне, стверджувати про те, що це саме їх робота, ми точно не можемо. Можливо, це просто провокація Путіна під чужими прапорами. Ну, а от попередження від Легіону є.
Свиные копченые и сидоры. Давай в огонь по сне. Ой, давай, давай. Подарки заряжай. И отгружай, и отгружай, и отгружай. Па!
Сьогодні всі обирають Путіна, навіть міни обирають Путіна. Саме тому жителям Білгорода рекомендують сховатися в укриттях і не виходити на вулиці, уникати натовпів і скупчень техніки, залишатися загалом вдома через загрозу для безпеки, їхньої безпеки. Власне, так закликали РДК, і ці заклики свідчать про неспроможність окупантів утримати контроль над жителями, які не евакуювалися. Ну а от тих, хто евакуювалося, теж було достатньо. Я нагадаю, що російський добровольчий корпус напередодні заявив про роботу гуманітарного коридора. І понад 7 тисяч цивільних автомобілів скористалися цим гуманітарним коридором, евакуювалися з Білгорода. Ще понад 600 авто скористалися евакуаційними коридорами з міста Курськ. Після закінчення дії гуманітарного коридору буде продовжено знищення військових об'єктів на території Білгородської і Курської областей до звільнення регіону від військ кремлівського режиму. Так, власне, написали в РДК. Ну і нагадаю, що цей гуманітарний коридор діяв від вечора 14 березня з 22 години вечора до 7 ранку 15 березня, а вже о 7:40 місцеві жителі почали скаржитися, що внаслідок прильоту горять автівки в Білгороді. На цьому, я нагадаю, теж ніхто не збирається зупинятися. І, до речі, ще одне попередження від Легіону Свободи Росії, РДК і Сибірського батальйону було опубліковано близько години назад з попередженням про те, що За годину активні бойові дії на території Білгородської і Курської областей продовжаться, тому ще раз натякнули і наполягають на тому, щоб місцеві мешканці не гуляли і не знаходилися поруч з військовими об'єктами, оскільки всі вони зараз знаходяться під ударом. І російська авіація, кажуть, продовжує бомбити російську ж територію, а саме села, в які зайшли добровольці Легіону Свободи Росії, РДК і батальйону "Сибір". В Міноборони Росії стверджують, що українська ДРГ зайшла до села Козинка, але ж ми розуміємо, що ніяких українських ДРГ на російських територіях точно немає. Ну що рашисти завдали противнику вогневої поразки за допомогою артилерії та авіаційних бомб. Губернатор Белгородського регіону В'ячеслав Гладков заявив, що Козинці дісталося сильно. Ну, не можемо їм в тому нічим допомогти. Ну і, власне, ті, у кого не вистачає сміливості голосувати калібром, голосують зеленкою. Росіяни продовжують заливати зеленкою урни для бюлетенів. Стало відомо про такі випадки, зокрема в Москві, в Карачаєво-Черкесії і в Ростовській області. Ну і нагадаю також про те, що вже є і перші привітання Путіна, зокрема з переобранням і перевиборами президента. Я маю на увазі привітання від Шарль Мішеля, який написав, що немає сенсу чекати на кінець голосування, хоч воно й розпочалося з 15 березня і триватиме по 17, якщо можна вже привітати його з переобранням, тому що ніяких інших варіантів немає, тому що там є тільки одна думка, один бюлетень і одна можливість проголосувати виключно за Владіміра Путіна. Ніякої позиції без свободи і немає вибору, написав Шарль Мішель. Щоб завершити цю тему, хочу сказати і похвалити нас з вами, тому що суспільний резонанс вдалося влаштувати. Академія кіномистецтв США створить оновлену скорочену версію церемонії «Оскар», яка міститиме тепер нагородження фільму, українського фільму «20 днів у Маріуполі», повідомляє Deadline. І це рішення ухвалено після критики з боку українських медіа, українського суспільства через відсутність перемоги стрічки в попередній скороченій версії. І представники Дісней пояснювали випуск скороченої версії часовими обмеженнями, про те, що Нацрада України звернулася з проханням включити нагородження 20 днів у Маріуполі, стало відомо напередодні. Дякую всім, хто висловив свою думку з того приводу і нагадав, що минулого року фільм про Навального, а також виступ Юлії Навальної потрапив до короткої версії, тому українці попросили ще раз переглянути свої часові обмеження і додати 20 днів у Маріуполі.